Я ось бачу, що моя дитина отам за стінкою, за, за забором, і я не можу його побачити півроку. Півроку.
Охтирчанка Лілія Давидова не бачила свого одинадцятирічного сина з вересня минулого року.
Численні звернення до працівників поліції, в
Каже, її хлопчика примусово утримує в своєму приватному будинку колишній чоловік.
Останні півроку дитина сидить замкнена в будинку. Він взагалі нікуди не виходить. Він взагалі ні з ким не спілкується. Ми, у нас родина, у нього є старший рідний брат, мій син. З моменту, коли шостого вересня він залишився там, не на мої дзвінки, не на дзвінки рідного брата, бабусі, е, племінників моїх, моєї, його тітки, сестри моєї. Дитина не відповідає.
Лілія розповідає, її син Вадим – активний хлопчик.
Ні з ким з однокласників він не спілкується.
Окрім школи, він відвідував кілька гуртків.
Він команда.
Наразі жодного з них не відвідує.
Ну, зараз війна. Як ви... Вадим займався шахами, професійно займався шахами. Він самий перспективний шахіст Сумської області. Дитина в десять років в місті Харкові виконала норму першого дорослого розряду. На карате ходив чотири роки, займався футболом. Ще ми ходили в музичну школу, <laughs> незважаючи на це. І в нього кругом все получалося. Це при тому, що дитина навчається дуже добре.
З батьком хлопчика Лілія Давидова розлучена.
Всі ці сім років періодично зі мною судиться по всім питанням, які тільки можна. Незважаючи на те, що є існуюче рішення суду двадцять першого року, що дитина проживає зі мною. У нього було декілька спроб до цього змінити місце проживання дитини, але ж здраві, розумні суди йому відмовляли.
За інформацією Лілії, батько її дитини працює адвокатом.
Він давно займається адвокатською практикою, більше дванадцяти років, колишній поліцейський, колишній працівник податкової поліції.
Жінка додає, ніколи не перешкоджала сину в спілкуванні з батьком, а з початком повномасштабного вторгнення вони деякий час проживали разом.
Під будинком багатоповерховим. Вимушено переїхали до нього в приватний сектор, де добрий підвал. Нас там було багато, потім ми виїжджали в місто Івано-Франківськ. У травні минулого року ми повернулися. Через чотири дні прилетіло наступні п'ять ракет. І ми знову вимушено повернулися до нього в будинок, тому що там є хоча б підвал. І ми там прожили все літо. Тільки із-за того, щоб дитина була в безпеці, щоб під час повітряних тривог, як
шостого вересня між Лілією і її колишнім чоловіком сталася сварка.
я прийняла рішення з дитиною їхати жити за місцем, де ми проживали до війни, в свою квартиру.
Е, Він мене побив, дитину загнав у підвал, я викликала працівників поліції, але вони взагалі нічого не роблять. Нічого не роблять. І навіть в той день я не змогла забрати дитину. Не змогла.
Відтоді жінка неодноразово намагалась побачитись із сином.
Вони всі пороз'їжджалися, нікому нічого не потрібно.
Одна зі спроб закінчилась для неї госпіталізацією. Чоловік, каже Лілія, вдарив її кулаком в обличчя.
Мозок розквашений. Свідомість втратила. Коли я очнулася, а вони зайшли в будинок і зачинилися, а я валялась у дворі.
Жінка із заявою про побиття звернулась у поліцію, але, каже, безрезультатно. Загалом, аби повернути сина, зверталась і в поліцію, і в суди.
Так, і я зразу у вересні ще минулого року звернулася. Наш суд був закритий. У Шишацький районний суд, підсудність була Охтирки туди, про примусове відібрання дитини, про відібрання дитини і передачу її мені, щоб я могла туди зайти примусово і забрати свою дитину. Рішення, яке підлягає негайному вирішенню по дітям, негайному виконанню, Шишацький районний суд, суддя Вергун, тяне півроку.
Тиждень тому разом з правоохоронцями Лілія знову приїжджала до будинку колишнього чоловіка. Двері він не відчинив, поліцейський дав поспілкуватися з сином телефоном.
Вадим, давай з тобою я поспілкуюся, я поліцейський, ювена- ювенальний поліцейський.
Хай вийде.
Мені тільки тебе побачити, що з тобою все добре. Ну, без присутності мами. Я тільки зайду, тебе побачу і все, в принципі.
Я боюсь.
Кого?
Кого?
Ну, і кого ти боїшся?
Кого? Так там батько стоїть і каже, що казати.
Скажи.
Синочка, чого ти мене боїшся? Із яких пір ти став мене боятися?
Ну, не хочу балакати.
Ну, це, це, що?
Якщо цей питань більш нема,
Ви
Він щось балакає.
то до побачення.
чуєте, як він балакає?
Разом із Лілією наша знімальна група їде до будинку її колишнього чоловіка. Вона викликає поліцію. Приїхавши, один з правоохоронців стукає в двері. Паралельно намагаємося з ним додзвонитись чоловікові, але слухавку він не бере.
А вони всього, всегда в нього опущені. Всегда.
Ні, Константин Юрійович не хоче спілкуватися з працівниками Охтирської ер ве.
Лілії правоохоронець пропонує написати заяву в поліцію.
І так кожного разу. На жаль. Все. Оце, оце виконана вся робота поліції у нас. Оце так кожного разу. Десятки разів за весь цей час. Десятки разів. Потім прийде відписка від поліції. Звертайтесь до суду.
Також Лілія Давидова зверталась за допомогою у місцеву службу у справах дітей.
Вона письмово до нас звернулася, ми комісійно вийшли, обстежили, що вона не знає, як, в яких умовах перебуває її син. Ми поспілкувалися, психолог разом з нами була із закладу, в якому він навчається. Я особисто теж ще теж спілкувалася з ним. Ну, він стверджував, що я хочу тут проживати в будинку, мені тут подобається. Якщо дитина цього не хоче, насильно її забрати Не маємо такого ми права.
Під час підготовки сюжету до ефіру батько хлопчика Костянтин Діброва зустрівся з кореспондентами Суспільного і озвучив свою позицію. Чоловік каже, сина не відбирав у матері.
Ви сказали, в питанні звучало, я твої забрала, там щось таке.
Хлопець після сварки батьків шостого вересня сам вирішив залишитись у нього.
Тобто це було рішення сина. Він вирішив залишитись тут. Його приїхала відразу поліція, тому що Давидова почала вести себе неадекватно, кричати, казала: вдарь мене, провокувала, розповіла прибувшим поліцейським, що я її побив, але на пропозицію пройти обстеження у судового медичного експерта вона відмовилась. Вадим на відеокамеру дав спочатку поліцейським оперативній групі, яка прибула, на бодікамеру дав покази, що він сам вирішив залишитись тут. Я ніякого тиску на нього по цьому питанню не вчиняв. Після цього прибула слідчо-оперативна група з представником органу опіки та піклування, начальником е, ювенальної превенції. Він, Вадим, ще раз дав письмові пояснення, будучи опитаним, про те, що це його рішення залишитись в цьому будинку, і він хоче тут жити.
На питання, чому не дає сину спілкуватись із мамою, Костянтин відповідає.
Тому жодних перешкод я у спілкуванні не чиню. Це виключно небажання Вадима спілкуватись. Крім того, тридцятого
Чоловік додає, хлопчика налякала поведінка матері, яка неодноразово намагалась або ж проникала на територію його будинку. На скаргу Лілії Давидової про те, що хлопчик не відвідує жодного гуртка, Костянтин відповідає.
він вирішив зосередитись на шахах та настільному тенісі. Е, ну, можу відразу коротко сказати про настільний теніс. Інколи по два рази на тиждень я вожу його в Суми, тренер приїздить сюди до нас, я надам фотографії, їх сотні. Тому <laughs> про якусь ізоляцію я не знаю. Він продовжує займатися і бойовим мистецтвом.
п'ятого квітня у Шишацькому райсуді задовольнили позов Лілії Давидової про примусове відібрання Вадима у батька. Костянтин Діброва на це відповідає.
Тому, як законослухняний громадянин, я, звичайно ж, виконую рішення суду. Тобто ніякого недопуску, там, хто там, поліцейські, зазвичай це відбувається психолог, представник служби у справах дітей, хто там, виконавча служба. Звичайно ж, люди прийдуть, виконають свій обов'язок, прибудуть в будинок. Звичайно, я їх пущу. Далі Вадим, діюче законодавство не передбачає насильного, ну, Вадим, якщо він свою думку висловив, він сказав, я нікуди йти не хочу. Якщо він так вирішить, вибачте, я його тягти не буду. То десять тисяч за невиконання Давидовою моральної шкоди.
Костянтин Діброва наразі чекає рішення Охтирського міськрайонного суду, куди подав позов про зміну місця проживання сина, аби хлопець жив не з матір'ю, а з ним.
За невиконання рішення суду. З неї стягнуто не виконати десять тисяч гривень моральної шкоди.
Ірина Касьяненко, Андрій Міхеєв та Валерій Коваленко. Суспільне новини Сумщина.